А, всім привіт. Утеплення продовжується. Дві поганих новини. Перше, я сьогодні працюю і не можу адекватно допомагати. Але маю виділяти час. Ну, замість того, щоб цигарку стоять смоктати, вибігати валіком, проходить готові ділянки і знаходити час на буріння і монтаж зонтиків. У мене через... Ну, з одинадцяти я можу взяти, зараз восьма утра, з одинадцяти я можу взяти обід, треба купити уголки такі, докупити і продрелити, скільки можливо, зонтиків. Ще один такий фактор. У мене камера дуже залежна від освітлення. У нас сьогодні отаке. Перший раз за всі дні утеплення, отак от. І я вже бачу, що гірше видно. Камера GoPro сім Silver. От чомусь вона зі світлом працює так. Привіт. Это малюк проснулся, да? Малюк встає в сім тридцять, да, ви встаєте?
Угу.
Я встаю в сім п'ятнадцять. Так. Ще добавився кусочок. Валіком уже пройшов. Тут треба наносити слой затирати, потім валіком. Тут. Тут не вистачає. Короче, до п'яти зонтиків. Так, похавки, тортики, бутерброди з колбасою, булочки з магазину. Каждый возьме, що захоче. А ти куди?
На вулицю.
До дедушки? З дедушкой будеш тусить? Ну, біжи. Зараз, зараз дружина вкладе ляльку спать. Має зробити це вікно, щоб дід міг продвигатись. А я а, маю купити уголки і, нароб... і робити зонти. Так, це папа доработав матеріал, тут сітка є. До валіком пройти. Ця стіна, получается, готова все, кроме угла. Углы, углы я должен купить. Но сегодня неделя, я не знаю. Сейчас, мне кажется, я не куплю их. На вікно углы есть. Дружина, коли вложить ляльку, прийде заробляти. Але лялька вже з дру... друга попитка її укласти, щось не спиться їй. Так, все, я в обіді. Треба сверлить. Срочно зонтики ставить. Вже валіком пройдено. Зонтики досверлені до... А, ну до сюди, получается, тут не всі. Мені треба сгасать магазин по продукти. А ще спалив папину дрель. І тепер свою. Питаюсь спалити. Що ж поробиш?
Уложила, да?
Уложила. Еле-еле.
Я купив там ці, були заварні пирожні з, біл... з білим оцим, поняла, поверху.
А,
Купив там сім штук.
ви і ті не їли.
Так я тобі купляю.
Куку.
Аріні тільки що показалось, що Ляля спить носиком, ну, типа в диван, поняла?
Ага, і що?
Ну, вона просто так смокче палець, держить так ручку, носик закриває, ну, нормально все.
А, ну, спить іще.
Ну, думаю, да, думаю, лучше, лучше хай вона так, даже буде не права в тому, що вона бачить, ну перепровірить.
Конечно, сліда.
Так, ти, короче, цей, не успіваєш. А, ти там уже гля.
Я вже зробила то.
А ну дай піду подивлюсь.
Ну я ще ж їх не до, до кінця ще підсихаю.
Ні, я поняв. Я бачу, даже здалека побачив, що вони ще тільки черновичок. Угу. Так, тут до сих пор сохне. О! Ус...
Так, тут, тут высохло уже.
Услуги валика нужны, да?
Да.
А, так ти ж наверху ще не до, не до цей.
Хотя я, я сильно большой кусок взял, я не успеваю.
Ти дальше цього куска не йдеш, да?
Выработаю раствор и все.
Ага. Так, поки що закінчено на такому. Буде зараз обід. Е, тут, в принципі, і зонтиків нема. Не можу їх забезпечити поки що, і углів у нас нема. Навірно, оце останеться поки на сьогодні так. А батько буде проклеювати низи пліткою або пінополістиролом, в залежності від локації, яку він вибере для обробки. Опа! Такого у нас ще вроді не було, да, в відео? Макарошки з отбивними. Гриб...
Я вже не знаю, що там було.
Гриби, морковка, салат, просто стол, я не знаю.
А в мене по-флотськи.
Ой, да. Ну, закончить.
Угу.
Я не буду тебе мешать. Лен, что ты там казала? Ты хотела оставить одни...
Та я тоді одну все, вже заштукатурила, да.
Половин... Половинкой? Не, ну половинка це некрасиво. Оце коли висока, оце красиво.
Некрасиво?
Ні.
А мені нравится.
Та ну ні, ну воно якось так дуже умовно.
Мы там не штукатурили и ни сетки там не было.
Ну то ж якби ні, так би можна було б все. Мені нравится.
А, цей, пару слов про плитку. Я буду казати, ти будеш казати, правильно я кажу, кажу чи ні. Па. Форми, форми покупаються в інтернеті на любой вкус и цвет, так?
Да.
Так. А, чим заповняються форми? Раствором цемента и песка. Так? Плюс добавляется фибра, чи як там, для пласт...
Фибропластификатор для бетонных изделий. Вот.
Марки п'ятсот, в один до трьох з піском. Можна з отсевом. Робиться вібростол. Станина на пружинах, двигатель с эксцентриком. Засыпается раствор полусухий. Вибрируется на вибростоле. Потом сохне пару суток и готово.
По поводу краски, если хо- ну вот, оці такі візерунки сделать потемнее. Просто наляпується ран- рандомна краска на дно форми, так?
Можно краску в раствор зробить плитку любого цвета.
Ну, ну, це буде однородний просто дру... е, однородний другий цвет, а у тебе
Можно в эту форму краситель. Продається краска э, в этих фирмах, где продают тротуарну плитку, или в интернете вони продають на развес эти краски россыпью. Ну, такі не дешеве воно. Можна краситель, який применяється для э, фасадних красок, отакий.
Як именно, як на мене, то сама сложна часть — це про вібростол. Надо його сделать.
Ну, ці плитки дуже довго в тебе лежали на вулиці, ось ж свіжа плитка. А це плитка грязна в пиляки. Помиється водою, буде отака.
Може, і вигоріла краска.
Нет, не вигоріла, грязна просто.
Оце, да, старі плитки, що папа ізготовив, подарував. А...
А оці я робив торік. Вони вони були в сараї, от вони більш свіжіші. А ці вимиються дождями. Чи віником треба їх помити хорошо.
<laughs> Що ти там розказуєш, гля? Мама, витри соплі дитині. Ну, не сопля, а таке воно щось блистить.
<laughs> Соплі. А як так получилось, ляль?
Та потише відірвеш того носа.
Нормально.
Отак. По низам, получается, надо буде нам заделать, да?
Ну, там еще по одному отпилить, вставить.
І по швам, як ти казав, тюб, строительный тюбик, чи як він називається?
Рукав.
Рукав. Як кондитери делають на том, на тортах.
Швы заполнять.
Він дорогий?
сто гривен.
А. Ну, хоч многоразовий чи, чи якось миється.
Да, многоразовый.
Ой-ой-ой, як далеко.
Що далеко?
Тапки.
А?
Буцни мені тапки.
<clears throat>
М, Мои давай.
Ну ти їх знімаєш, ага, вони такі грязні.
Грязнючі, гля які. Там це жулічні тапки. Робочі, я б даже сказав.
Ти знімаєш?
Там, да. Тут все приклеїв папа пенополістирол. Дружина захотіла зробити таку фактуру.
Надо.
У нас клумба є такі фактури. Ну,
Поможешь мне так забор?
Ні.
подивимося, в якому вона там світі буде по итогу. Тут все почали. Задумка в тому, щоб захистити цей парапетик від вологи.
Смітками.
Що?
Роблю карту.
Ну, по такій карті можна і заблудитися.
Я йду по карте.
Все, друзі, дякую, хто дивився. Часу знімати особо сьогодні не було, тому відео таке в общих чертах. Е, Я пішов далі працювати до до двадцяти тридцяти. Завтра, сподіваюсь, наснімаємо е, подальший прогрес в цьому проєкті. До побачення.